Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. У 2025-му «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» видасть подарункове видання «Чарівник країни Оз» Френка Баума з ілюстраціями Івана Сулими. Книга буде збільшеного формату в суперобкладинці, на кшталт ілюстрованих тореадорів з Васюківки. Також видають роман Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояка Швейка» в оформленні серії «Подарункова класика». Ще анонсували «Соні Бой. Мемуари Аль Пачіно». Це мемуари людини, якій вже нема чого боятися чи приховувати. Він щиро розповідає про великі ролі, зіркові дуети і важливі стосунки, а також про тонку грань між творчістю і комерцією. Але головна тема книги – кохання і відданість. Аль Пачіно пощастило закохатися в своє ремесло, коли він ще не мав уявлення про його мирські принади. І це кохання триває донині. Ось що робить його життя визначним. І ще один анонс на 2025 рік – це книга кіноспостереження Квентін Тарантіно. Розповідь для тих, хто хоче зазирнути у кінокамеру очима Квентіна Тарантіно, очима, які бачили сотні й сотні фільмів і сприймали їх не лише як розвагу, а й спонукання до дії. Книга вийде в перекладі із коментарями Олега Колесникова, відомого кіноперекладача. Вже у друкарні нова книга письменниці, блогерки, авторки бестселерів «Спитайте Мієчку» та «Драбина» Євгенії Кузнєцової «Вівці цілі» у видавництві Старого Лева. Навіть коли здається, що час застигає, а земля зупиняється, приходить зима. Сіріє небо, шелестять висохлі трави, мерехтять гірлянди під гул генераторів, більше для світла, ніж для свята. Люди живуть у війну, як уміють, роблять свій вибір, як можуть, відпустити чи хай там що, аби свої були цілі. Чи стане серце для любові у темну добу? У засніжених очеретах Дніпра, на спустілих вулицях, що стікаються з пагорбів до траси, у темних хатах, де поріг обсипають маком від нечисті, а душі померлих приходять за різдвяні столи. Яна переступає через дірку в паркані і вплутується у дилеми, де немає ані правильних запитань, ані відповідей, але є Максим, непевність, любов і вівці. Коштує 350 гривень, очікується 11 березня. Електронна версія вже доступна. Видавництво «Видавництво» анонсувало українське фентезі. У 2025 році планують видати одразу дві фентезійні історії від українських авторок «Сніжний ізюм» Аліни Дихман та «Відьомський спадок» Катерини Юнакової. «Сніжний ізюм» Аліна Дихман. Троп, віднайдена родина, зимова атмосфера, український сеттинг. Міра переконана, що не вміє по-справжньому дружити та кохати, а ще вона не читає фентезі. Але восени 2023-го гине її єдиний друг Марк, і вона має дати раду своєму горю, відчуттю самотності та книжкам з Маркової бібліотеки. Її життя змінюється, коли вона намагається хоча б трішки стати такою ж, як її друг, що мав серед друзів красномовне прізвисько Ельф. «Відьомський спадок» Катерина Юнакова. Історія з елементами детективу й гумору, альтернативний Київ, віднайдення себе та сили роду. Чи мріяла Тамара, студентка медичного універу, про власну квартиру в Києві? А якщо до неї додається мертва бабка, диваки сусіди й демонічний кіт? Чи під силу простій дівчині розплутати клубок інтриг та здобути силу роду? Після років перемир'я в магічному світі назріває конфлікт. Як він пов'язаний з Тамарою та її родиною? Що за таємничий незнайомець переслідує дівчину і що за тварюка вбиває дівчаток, схожих на неї? Щоб знайти відповіді на ці питання, Тамара за допомогою подруги Лесі та чорнорукого чаклуна має спочатку знайти вбивцю своєї бабки, про існування якої вона дізналась лише за день до похорону.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Міністерство економіки розповіло, на які книжки українці витрачають зимову єПідтримку. Вже 53,3 мільйони гривень пішло саме на такі витрати. 75 тисяч – саме стільки разів українці придбали книги за зимову єПідтримку. Найбільш популярні серед книг: «Тією горою є ви», «Як перетворити самосаботаж на самовдосконалення» Бріана Вест, «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер, «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіон Павлюк, «Малечі про інтимні речі» Юлія Ярмоленко, Мар'яна Гілевич, «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією» Володимир Станчишин, «Залишся, якщо кохаєш» Колін Гувер, «Людина в пошуках справжнього сенсу» психолог у концтаборі Віктор Франкл, «Йди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш» Джим Лоулес, «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» Голі Джексон, «Гра в кота і мишу», книга перша, «Переслідування Аделіни». Віхола опублікувала топ-10 своїх продажів за 2024 рік. «Стіни в моїй голові» Володимир Станчишин, 40 168 примірників. «Так тобі й треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе» Катя Бльостка, 31 299 примірників. «Танці з кістками» Андрій Сем'янків, 31 025 примірників. «Для стосунків потрібні двоє» Володимир Станчишин, 26 434 примірники. «Малечі про інтимні речі» Юлія Ярмоленко, 9 377 примірників. «Матера вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно» Катя Бльостка, 7564 примірники. «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки» Анастасія Пристая, 7114 примірників. Емоційні гойдалки війни. Роздуми психотерапевта про війну Володимир Станчишин, 6081 примірник. Без маячні про перші місячні Юлія Ярмоленко, 5791 примірник. Повість про санаторійну зону. Сентиментальна історія Микола Хвильовий, 4630 примірників. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.